Привіт! Візьміть квадрат кольорового паперу. Переверніть папір білою стороною догори. І зігніть його навпіл по діагоналі. Розкрийте. Перекрутіть на столі. І зігніть по іншій діагоналі. Розкрийте. Пригніть верхній кутик до центру. І зробіть складку. Розкрийте. Пригніть нижній кутик до цієї точки. Переверніть на іншу сторону. Пригніть нижній кутик до цієї точки. Так само пригніть лівий нижній кутик. Зігніть трикутник зверху. Загніть правий краєчок. Загніть лівий. Переверніть на іншу сторону. Загніть трикутник донизу. Заховайте кутик всередину. Підігніть папір знизу.
Простим олівцем намалюйте два отвори у дзьобі качки. Намалюйте очі і обведіть усе фломастером. Каченя орігамі для початківців готове. І ви могли би поставити вподобайку цьому відео?